На другий день, вранці, увійшовши до нашої каплиці, я почула такі внутрішні слова. Скільки разів увійдеш до каплиці, відразу відмов ту молитву, яку я навчив тебе вчора. Коли я відмовила цю молитву, я почула в душі такі слова. Ця молитва приборкує мій гнів. Відмовлятимеш її протягом дев'яти днів на звичайній частині вервиці таким чином. Спочатку відмовиш по одному разу молитву «Отче наш», Богородице Діво вірую. Далі на частині, що відмовляється «Отче наш», говоритимеш наступні слова. Предвічний Отче, офірую тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, щоб переблагати за наші гріхи і гріхи усього світу. На частині, де відмовляється Богородиця Діво, відмовлятимеш наступні слова. Заради Його болісних страстей, змилосердися над нами і цілим світом. На закінчення тричі відмовиш такі слова. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, змилуйся над нами і над цілим світом. Мовчання є мечем у духовній боротьбі. Ніколи не дійде до святості балакуча душа. Цей меч мовчання відсіче усе, що хотіло причепитися до душі. Ми близько до серця сприймаємо слова, і, ображені словом, хочемо відповісти тим же, і не зважаємо на те, чи є Божа воля на те, щоб ми говорили. Мовчазна душа є сильною, і її не страшні ніякі перешкоди, якщо зберігатиме мовчання. Мовчазна душа здатна до найтіснішого поєднання з Богом. Вона майже завжди живе під натхненням Святого Духа. У мовчазній душі Бог діє без перешкод. О мій Ісусе, Ти знаєш, Ти єдиний добре знаєш, що моє серце не знає іншої любові, крім Тебе. Уся моя дівоча любов до Тебе, Ісусе, втонула навіки. Добре відчуваю, як Твоя Божа кров кружляє у моєму серці. Немає жодного сумніву, що з тією Твоєю пресвятою кров'ю у моє серце увійшла Твоя найчистіша любов. Відчуваю, що разом з Отцем і Святим Духом мешкаєш у мені, вірніше відчуваю, що я живу в Тобі, о незбагненний Боже. Відчуваю, що я розчиняюся в Тобі, як краплина в океані. Відчуваю, що Ти є зовні і всередині мене. Відчуваю, що Ти є в усьому, що мене оточує, в усьому, що зі мною стається. О мій Боже, я пізнала Тебе у своєму серці і полюбила Тебе над усе, що лише існує на землі чи в небі. Наші серця розуміють одне одного, і ніхто з людей цього не зрозуміє.
Друга сповідь у архіпастиря. Знай, дочко моя, що якщо це є Божа воля, то чи раніше, чи пізніше вона сповниться. Бо Божа воля повинна сповнитись. Люби Бога усім серцем. З однаковою прихильністю я приймаю радість чи терпіння, похвалу чи упокорення. Пам'ятаю про те, що є одне і друге про мене. Що ж мене обходить те, що про мене говорять? Я вже давно відмовилась від усього того, що стосувалося моєї особи. Моє ім'я – частиця, тобто офіра, але не на словах, а в дії, у зреченні самої себе, в уподібненні до тебе розп'ятого, о добрий Ісусе і мій Учителю. Ісусе, коли приходиш до мене у святому причасті, Ти, хто зволив замешкати з Отцем і Святим Духом у малому небі мого серця, я стараюся протягом усього дня супроводжувати тебе, не залишаю тебе самого ні на хвилину, хоч перебуваю серед людей чи разом з вихованками, моє серце завжди з'єднане з ним. Засинаючи, офірую йому кожний дар свого серця. Прокидаючись, занурююсь у ньому без слів. Прокинувшись, величаю Святу Трійцю і дякую, що зволила подарувати мені ще один день, що ще раз повториться в мені таємниця втілення Твого Сина, що ще раз на моїх очах повторяться Твої мучницькі страсті. У той же час намагаюся допомогти Ісусові перейти через мене до інших душ. Усюди іду з Ісусом, Його присутність усюди мене супроводжує. Страждаючи душею чи тілом, намагаюся мовчати, бо у цей час мій дух набирає сили, яка пливе з Ісусових страстей. Постійно маю перед очима Його зболіле обличчя, зневажене і спотворене, Його божественне серце, пробите нашими гріхами, а особливо невдячністю вибраних душ. Від'їзд до Вільно з Кракова на восьмиденні реколекції. У п'ятницю ввечері під час вервиці, коли я думала про завтрашню подорож і про важливість справи, яку я повинна була представити отцеві Андрашу, мене охопив страх, бо я ясно бачила свою нікчемність і бездарність, і велич Божої справи. Розчавлена цим терпінням, я здалася на Божу волю. У цю ж мить я побачила біля моєї лавки Ісуса у ясних шатах, і Він сказав мені: «Чому боїшся виконувати мою волю? Чи я не допоможу тобі, як і дотепер? Повторюй тим, хто заступає мене на землі, кожне моє бажання, і роби тільки те, що вони кажуть». У цю ж хвилину якась сила вступила в мою душу. Після святого причастя, як завжди, я побачила Ісуса, і Він сказав мені такі слова: «Прихили свою голову до мого плеча і відпочинь, і наберися сил. Я завжди з тобою. Скажи приятелеві мого серця, скажи, що такі любі створіння я використовую для здійснення своїх справ».
Після того мій дух отримав дивну силу. Скажи, що я дав йому під час сповіді зрозуміти твою слабість, чим ти є сама по собі. Кожна мужньо перенесена боротьба приносить мені радість і мир, світло і досвід, відвагу на майбутнє, честь і хвалу Богу, а мені остаточну нагороду.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.